Вітаю всіх тих, хто разом з нами вивчає параметри, всіх учнів, всіх вчителів. Тема сьогоднішнього нашого уроку – лінійні рівняння з параметрами тип один. Хочу вам нагадати, що тип один – це рівняння нерівності системи з параметрами, які починаються словами для кожного значення параметра розв'яжіть, ну і відповідно розв'яжіть чи рівняння, чи систему, чи нерівність. Лінійне рівняння з параметрами нам добре відоме з сьомого класу. Схема, яка на ваших екранах, це схема з мого підручника для сьомого класу. Подібні схеми, безумовно, є також і в інших підручниках інших авторів. Ми звертаємо увагу на те, яким є старший коефіцієнт А. Якщо старший коефіцієнт А не дорівнює нулю, то ми зразу приходимо до висновку, що х дорівнює b поділити на А. Якщо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, ми маємо абсолютно конкретне рівняння нуль на х дорівнює нулю, і тоді х будь-яке число. Якщо ж а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, ну, наприклад, нуль помножити на х дорівнює сім, то таке рівняння розв'язків немає або коренів немає. Перед тим, як ми трішечки почнемо занурюватися у проблеми подібних рівнянь з параметрами, хочу звернути увагу на дуже поширену помилку. Цю помилку роблять не лише учні, а й, на превеликий жаль, вчителі, і цю помилку, на превеликий жаль, вона є в одному з чинних підручників для сьомого класу. До рівняння нуль на х дорівнює нулю, в тому числі і автори підручників, дають відповідь безліч розв'язків. Дають відповідь безліч розв'язків. Таку відповідь, ну, я, на жаль, бачив і на уроках, і учнів, і вчителів бачив, в тому числі, на жаль. Давайте ми спробуємо розібратися, чому висновок х будь-яке число і безліч розв'язків, ці два висновки не є синонімічними з точки зору математики. Тобто, на перший погляд, може здатися, що це два синонімічних вирази. Ну, яка різниця, як дати відповідь? Це нібито одне і те саме. Але це нібито одне і те саме. Чому? Давайте пригадаємо, що роз... розв'язати рівняння означає знайти всі його розв'язки або довести, що розв'язків немає. Знайти всі розв'язки – це дуже важливо. Коли ми даємо відповідь безліч розв'язків, ми всі розв'язки не вказуємо. Наприклад, натуральних чисел також безліч. І, можливо, відповідь безліч розв'язків розуміти, що розв'язком є будь-яке натуральне число. Правильних дробів із чисельником один теж безліч. Тому відповідь безліч розв'язків нам лише дає відповідь на питання, скільки розв'язків має рівняння. Таке питання у рівняннях з параметрами ми теж можемо побачити, до речі кажучи, але це буде тип два, не тип один. Якщо ж ми розв'язуємо тип один, то ми даємо відповідь х будь-яке число. Тепер перейдемо ближче до параметра. Наша схема а х дорівнює b, давайте ми Напишемо А велике на х дорівнює b велике, маючи на увазі, що коефіцієнти А і Б можуть бути виразами з параметрами або виразами без параметрів. Нас тут буде дуже і дуже цікавити та схема, яка вгорі, вона буде мати де, де деяку трансформацію. Нас буде цікавити два випадки: А дорівнює нулю і А не дорівнює нулю. Якщо А не дорівнює нулю, то ми дійсно зразу так само можемо написати, що х дорівнює b поділити на. А от якщо А дорівнює нулю при деяких значеннях параметра А, може таке бути? Звичайно. Ну, наприклад, це значення параметра а один і а два. Тоді ми окремо розглядаємо значення параметра а один, значення параметра а два, записуємо те конкретне рівняння, яке ми отримаємо при цих параметрах, це буде абсолютно конкретне рівняння, і вже відповідно від того, на що ми виходимо, даємо відповідь. Тепер ту, скажімо так, невеличку теоретичну частину, яку я окреслив, давайте розглянемо на практиці. Коли я з учнями або з учнем в індивідуальній роботі починаю вивчати параметр, я починаю приблизно з такого дуже простого рівняння, де учні чітко повинні зрозуміти, що нам важливо те, що я сказав кілька хвилин тому. А дорівнює нулю і А не дорівнює нулю. Дуже просто, тут все дуже просто. Якщо А дорівнює нулю, то. І я дуже і дуже рекомендую, коли ми розглядаємо конкретне значення параметра не лише в лінійних рівняннях, а в принципі в будь-яких рівняннях, системах, все-таки записати те рівняння, ту систему, яку ми отримаємо. В даному разі ми отримаємо рівняння нуль на х дорівнює три. І це рівняння не має розв'язки. Ну, я вже буду скорочено писати, і де-не-де, мабуть, вже буду писати порожню множину, тому що шкода часу. Якщо а не дорівнює нулю, я слово «якщо» буду писати у відповідь, то а не дорівнює нулю, тоді ми дуже просто можемо знайти х дорівнює три поділити на а. На, на цьому весь роз, розв'язання закінчується, нам залишається відповідь написати. Якщо а дорівнює нулю, то рівняння не має розв'язків, або немає коренів, що те саме. Ну, я люблю кожне нове, нову, скажімо так, частину речення з параметром писати з нового рядочка. Якщо а не дорівнює нулю, то х дорівнює три поділити на. От з такого дуже простого рівняння ми починаємо, а потім я даю учням трішечки змінюю це рівняння. Тобто я отут було три, а тут стало х плюс три. Давайте я прокручу.
І якщо учні трішечки неуважні або не хочуть думати, то вони кажуть: о, я знаю, давайте розглядати А дорівнює нулю, А не дорівнює нулю, і намагаються виконати це рівняння по шаблону минулої задачі. Ну, на превеликий жаль, звичайно, це неправильно. Тобто тут ключовим значенням параметра, яке нас буде цікавити, є далеко не нуль. Ну, інколи там можна називати там контрольне значення параметра, я там можу назвати цікаве значення параметра, важливе значення параметра. Для того, щоб це важливе значення знайти, ми безумовно х переносимо з правої частини вліву, змінюючи знак на протилежний, виносимо х за дужки. Виносимо х за дужки і отримаємо, ой, перепрошую, три не туди написав, і отримаємо ось таке рівняння. О, х за дужками а мінус один. Тобто ми бачимо, що той коефіцієнт, який стоїть біля х, це а мінус один. І нам треба першим випадком, ну інколи я і пишу перший випадок, можу слово випадок писати, наприклад. Перший випадок, який нам треба, це коли старший коефіцієнт а мінус один дорівнює нулю, тобто коли а дорівнює одиниці. Якщо а дорівнює одиниці, ми отримаємо цілком конкретне рівняння нуль помножити на х дорівнює три, як ми з вами пам'ятаємо. Розв'язків воно немає, я вже буду тут скорочено писати пуста множина. Другий випадок, якщо а мінус один не дорівнює одиниці, тобто а не дорівнює один, то х ми можемо сміливо ділити на а мінус один, х дорівнює три поділити на а мінус один. Що я зараз у відповідь і напишу. Якщо а дорівнює одиниці, то рівняння не має розв'язків. Якщо а не дорівнює одиниці, то х дорівнює три поділити на мінус один. Ці два маленьких простеньких приклади хочу звернути увагу. Ну, для мене це фактично елемент математичної культури. Я починаю розв'язування саме з того випадку, коли старший коефіцієнт дорівнює нулю. Теоретично можна починати, ну, можна і з іншого, тобто ці два пункти нашого плану розв'язання, ці два випадки, ну, цілком можливо переставити місцями, ніякого криміналу в цьому немає за великим рахунком. Просто я так звик.
Якщо лінійне рівняння, я починаю з тих випадків, коли старший коефіцієнт дорівнює нулю. Далі нас чекає ось таке рівняння, ми вже маємо певний досвід, і ми розуміємо, що треба спочатку зібрати у лівій частині все те, що пов'язане з іксом, у правій частині те, що з іксом не пов'язано, тобто так само, як ми розв'язуємо будь-яке рівняння лінійне, винести х за дужки, і тепер ми повинні подивитися на те, що ми отримали. І маючи вже певний досвід, ми можемо сказати, що основну увагу ми звертаємо на те, як коефіцієнт а квадрат мінус дев'ять, коли він дорівнює нулю, коли він не дорівнює. Можна ще додатково розкласти на множники, до речі кажучи. І тоді ми будемо бачити, що коефіцієнт біля х дорівнює нулю у двох випадках. І, звичайно, кожне з цих випадків треба розглянути окремо. Давайте розглядати по черзі. Якщо а дорівнює три. Якщо а дорівнює три, то коефіцієнт біля х дорівнює нулю, а права частина рівняння дорівнює шести. В цьому випадку розв'язків не буде. А якщо а дорівнює мінус три, то ми отримаємо і в лівій частині коефіцієнт біля х дорівнює нулю, і права частина дорівнює нулю. Тобто ми виходимо на рівняння нуль на х дорівнює нулю. Це рівняння, розв'язком до цього рівняння є будь-яке число. Х будь-яке число. Ну, я можу писати словами, для учнів восьмого класу і старше можна писати х належить r, як ви розумієте, це одне і те саме. Третє, якщо а не дорівнює три, а не дорівнює мінус три, тоді наш коефіцієнт, оцей червоний, він не дорівнює нулю, і ми сміливо можемо поділити а плюс три на а мінус три на а плюс три, виконати скорочення і отримати, що х дорівнює один на а мінус три. У мене все готово, щоб писати відповідь. Відповідь. Якщо а дорівнює три, то рівняння не має розв'язків. Якщо а дорівнює мінус три, то х будь-яке число. Якщо а не дорівнює три, а не дорівнює мінус три, то х дорівнює один на а мінус три. Ви бачите, у нас у відповіді, в принципі, всі три можливі випадки.
Далі нас чекає ось таке рівняння. В подібному рівнянні завжди корисно, оскільки коефіцієнт біля х другого степеня відносно параметра, вільний коефіцієнт другого степеня відносно параметра х в такому випадку досить зручним і корисним є попередньо розкласти обидві ці коефіцієнти на множники. Ну, в лівій частині у нас за формулою скороченого множення, а в правій частині ми розкладаємо, знаючи корені квадратного тричлена. І далі ми, в принципі, поступаємо так, як ми поступали у минулому прикладі. Ми дивимося на старший коефіцієнт. Ми бачимо, що він дорівнює нулю у двох випадках, і ми повинні кожний випадок розглянути окремо. Якщо а дорівнює нулю, яке рівняння ми отримаємо? У нас ліва частина нуль помножити на х, і права частина таке ж нуль. Тому тут х будь-яке число. Якщо ж у нас а дорівнює мінус одиниці, то ліва частина в нас нуль помножити на х, ну права частина можна при бажанні порахувати, <laughs> в принципі, але нам головне, що воно нулю не дорівнює. Ну, давайте порахуємо. Тут у нас мінус два, а тут у нас два. Да? Ну, мінус чотири, мабуть. <laughs> Тобто не дуже цікаво. Чому не дуже цікаво? Тому що немає розв'язків. Тобто, коли ви сидите на ЗНО, то за великим рахунком вас, не, вас буде цікавити лише нуль там чи, чи не нуль. І якщо там не нуль, то немає розв'язків. Тобто ви будете витрачати час або на контроль, до, до речі кажучи. Ну і нарешті, якщо а не дорівнює одиниці, а не дорівнює мінус одиниці, то наша коефіцієнт у лівій частині біля х нулю не дорівнює, тому ми сміливо можемо ділити на цей вираз. І коли ми поділимо на цей вираз, нам тут знадобиться те, що ми з вами попередньо розклали на множники, виконали скорочення а плюс три на а плюс один, і ми готові писати відповідь. Готові писати відповідь. Якщо а дорівнює один, ну давайте напишу отак, х належить r, теж правильно. Якщо а дорівнює мінус одиниці, то немає розв'язків. Якщо а не дорівнює одиниці, а не дорівнює мінус одиниці, то х дорівнює а плюс три поділити на а плюс один. Рівняння ми з вами розв'язали. Ну і наостанок нашого досить змістовного сьогоднішнього уроку розглянемо рівняння з параметром у знаменнику. Ось таке, яке на ваших екранах. Я його склав таким чином, що не для всіх значень параметра а Це рівняння існує. Ну, я любив писати колись так: область допустимих значень, або давайте зараз область визначення рівняння відносно А. Тобто не відносно х, а відносно А, тому що відносно А тут х будь-яке число, тут з області визначення все нормально. А от за не будь-яке число, тобто А не дорівнює нулю. І, в принципі, якщо є бажання і написати це як перший випадок, якщо А дорівнює нулю, то можна, ми з вами цей філософський момент проходили у нашому минулому фільмі, у нашому минулому уроці. Можна писати, рівняння не має розв'язків, що в принципі правильно, воно його, їх немає. А можна і писати, що рівняння не має змісту. І так, і так правильно. Тому, ну, якщо ви ж, якщо мене дивляться учні, то ви, будь ласка, спитайте у своїх вчителів, як вони хочуть, <laughs> щоб ви це розв'язували. Ну, а якщо А не дорівнює нулю, давайте почнемо розв'язувати так, як ми вміємо розв'язувати. Будемо у лівій частині збирати те, що з іксом. Спочатку розкриємо дужки, потім у лівій частині будемо збирати те, що з іксом. У правій частині будемо збирати те, що без ікса. Можна х винести за дужки, можна привести до спільного знаменника. І ось та ситуація, з якої ми зараз почнемо наш аналіз. От що ми отримали на проміжному етапі. Давайте я трішечки прокручу. Ну, ми з вами той випадок, який ми розглядаємо, ми його розглядаємо такий, що А не дорівнює нулю, то ми можемо ліву і праву частину помножити на а квадрат, який не дорівнює нулю. І ми з вами виходимо ось на таке рівняння. О, от, або я можу навіть, ну треба було зразу розкласти на множники, до речі кажучи. Ось на яке рівняння ми з вами виходимо. Ну, далі, в принципі, що з ним робити, в принципі, ви вже знаєте. Ну, оскільки в нас там другий один і два, ну тут вже, мабуть, там треба A B писати, або А Б, або там, я не знаю, два один можна писати, <laughs> два один, два два. Давайте розглядати. Якщо А дорівнює два, на що ми виходимо? Ми виходимо нуль на х дорівнює нулю, х належить R, два, два випадок. Якщо А дорівнює мінус два, ми виходимо нуль на х дорівнює, ну, можна не рахувати, факт тот, що немає змісту, тобто нуль ми не отримаємо у правій частині. І якщо нарешті А не дорівнює два, а не дорівнює мінус два, то ми можемо поділити а мінус два на а на а мінус два на а плюс два, виконати скорочення. Ну і за великим рахунком мене і така відповідь влаштує, а можна і розкрити дужки. Зараз будемо писати відповідь. Ну, у відповіді давайте скажемо наступне. Можна писати про випадок k дорівнює нулю, рівняння не має змісту, можна писати. Давайте ми будемо писати немає розв'язків, і тоді в нас відбудеться цікавий момент. Випадок оцей, коли а дорівнює нулю і немає розв'язків, і випадок оцей, ну, якщо грамотно і культурно, треба об'єднати. Якщо а дорівнює нулю або а дорівнює мінус два, то, то рівняння не має розв'язків. Якщо а дорівнює два, то х належить r. Якщо а не дорівнює нулю, ви ж пам'ятаєте, що другий випадок ми починали з того, що а не дорівнює нулю, а потім ще і оце, і не дорівнює два, і не дорівнює мінус два. Тому наступний, наступний наш рядочок у відповіді, якщо а не дорівнює нулю, а не дорівнює два, а не дорівнює мінус два, то х дорівнює один на а квадрат плюс два. Таким чином, ми це рівняння розв'язали. Сьогоднішній урок будемо закінчувати. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Ну а якщо хто захоче стати спонсором мого каналу, це теж не забороняється. До нових зустрічей.